Ти дуже яскрава, творча особистість. Твоя місія проявлятися, нести світло в це життя, дарувати емоції, позитив іншим людям. Твоя енергія – це енергія творчості, радості, натхнення та позитиву. Твоя задача проявлятися, бути на сцені, бути серед уваги інших людей. Твоя внутрішня сила в тому, що ти дуже комунікабельна, ти можеш легко знайти спільну мову будь з ким. Ти оптимістична. Якщо ти проживаєш свої енергії за плюсом, тобто в позитивному їхньому прояві, ти обов'язково дуже оптимістична, яскрава, тебе неможливо не помітити. Творча, тебе завжди тягне в творчий якийсь розвиток. Це енергія, до речі, найкращих блогерів, акторів, людей, які завжди в центрі уваги або на сцені. Ти дуже емоційна. Три – це енергія емоцій. І якщо за плюсом ці емоції прекрасні, то в мінусі вони, звичайно, можуть давати такі емоційні гойдалки, над якими треба працювати. Ти гнучка та адаптивна. Ти вчитель для інших людей. Приклад. Три – це енергія господині, це енергія така жіноча, завжди краси, естетики. Це енергія продовження роду. Тому місія таких людей в першу чергу це продовжувати свій рід, будувати сім'ю. Часто в мінусі такі люди взагалі не хочуть мати дітей, будувати сім'ю, вони обирають один із варіантів – або свою реалізацію, або будування сім'ї. Задача в тому, аби навчитися балансувати і будувати сім'ю, і не забувати про свою реалізацію. Твій потенціал у самовираженні, таланти у мистецтві, комунікації, письмі, сценічній діяльності, мотивація та натхнення інших. Ти своєю енергією можеш мотивувати інших, надихати інших, заряджати їх позитивом, і з такими людьми, як ти, дуже приємно проводити час. Соціальні навички, легко будуєш мережі контактів та дружні стосунки, та творчий бізнес. Три – це енергія людей, які прагнуть хорошого, розкішного життя, тому часто вони будують свій бізнес для того, аби мати можливість отримати якийсь певний навіть статус. Для них більше важливіший статус, ніж гроші. Слабкі твої сторони. Ти можеш розфокусуватися і братися за декілька справ одночасно, тому і не доводити їх до кінця. Тому дуже важливо навчитися доводити справи до кінця. Поверхневість. Часто третя енергія – це люди, які такі веселі, оптимістичні, але вони не хочуть дуже заходити кудись глибоко, глибоко у відносини, глибоко в якісь нові знання і живуть на поверхні. Тому дуже важливо Навчитися відходити від цієї поверхневості та погружатися глибоко в певні сфери свого життя. Емоційна нестабільність, тобто емоційні гойдалки, коли емоції можуть зашкалювати і ти не вмієш ними управляти. Бажання подобатись всім. Тройка – це, звичайно, зірка. І в мінусі вона прям хоче подобатися всім, йде на ризики втратити себе, але аби догодити іншим людям. Це також неправильно і треба над цим працювати. Твоя життєва місія в тому, аби навчитися радіти життю і дарувати радість іншим, використовувати творчість та комунікацію для розвитку себе і свого оточення, бути веселою, натхненною людиною, яка підтримує інших через позитив та креативність, а також не втрачати себе, реалізовувати себе в сімейному житті та займатися своєю реалізацією взагалі в житті, в бізнесі і так далі. Твої важливі уроки – навчитися зосередженості та дисципліні, аби енергія приносила результати, розвивати глибину почуттів і думок, не залишатися лише на поверхневому рівні, перетворювати оптимізм і творчість у реальні досягнення, а не лише заради розваги. Зараз я дам тобі декілька практик, які допоможуть тобі прокачати твою енергію, вивести її з мінуса в плюс та допомогти тобі а, змінити своє життя або зробити хоча б перші кроки до змін. Отже, перша практика – це щоденне самовираження. Візьми блокнот або аркуш паперу, запиши три речі, які надихають тебе сьогодні, ідеї, думки, емоції. Додай одну маленьку творчу дію. Напиши рядок, намалюй, запиши відео. Тобто тобі треба проявлятися творчо. Тобі треба робити те, що тебе надихає. Тройка так заряджається. Тому випиши те, що тебе заряджає в твоєму житті, і, е, відповідно, кожен день роби хоча б маленькі якісь кроки, аби займатися тим, чим тобі подобається. Додай в своє життя творчості, піди на танці, малюй, співай, запиши відео, проявляйся в інстаграмі, веди блог, придумай якийсь креативний проект та організуй його. Проговори вголос: я використовую свою енергію творчості для радості та реалізації. Мета цієї практики – підживлювати твою творчу енергію та самовираження щодня. Кожен день намагайся робити щось творче, те, що приносить тобі задоволення. І ти побачиш, наскільки ти будеш заряджатися енергією, наскільки твоя енергія буде виходити в плюс і притягувати в твоє життя позитивні ситуації та людей. І друга твоя практика – фокус на завершення. Візьми блокнот і зроби список справ на день, не більше трьох-п'яти пунктів. В кінці дня випиши, що вдалося завершити, а що ні. Постав галочку поруч з кожною завершеною справою. Тобі треба зрозуміти, що ти можеш часто в житті мати розфокус, тому обов'язково плануй, прописуй, розумій, що для тебе є важливим, що ти встигаєш робити, що ти не встигаєш робити або чому ти не придаєш велике значення. Тобі важливо навчитися дисципліні та конкретизації, щоб енергія переносила конкретні результати. Тому я бажаю тобі успіху, обов'язково зроби ці практики, проявляйся творчо, комунікуй з іншими людьми, знайомся, будь в центрі уваги, зрозумій, що ти людина, яка прийшла в це життя дарувати емоції і радість іншим людям. Контролюй свої емоції, не впадай в емоційні гойдалки, будь позитивною, активною і в центрі уваги.